У той час, як завдяки карантину повітря у багатьох європейських мегаполісах стало чистішим, у Києві цього року навпаки кілька разів реєстрували рекордну забрудненість повітря. Смог над Києвом нависає час від часу не лише через лісові пожежі на Київщині чи Житомирщині. Постійними забруднювачами повітря в Києві є підприємства енергетики і автотранспорт. І якщо викиди з ТЕЦ як-не-як контролюються з боку Держекоінспекції, то викиди від автотранспорту не регулює ніхто.
90% від усіх викидів в Києві – це саме від автотранспорту. Що робить влада, як вона на це реагує? Якщо згадати минулу осінь, дуже багато говорили про якість повітря, як це треба покращувати, але от рік пройшов, ми знову таку ж саму ситуацію маємо.
У КМДА з цим не згодні. Тут звітують про висадження упродовж 2 років понад 40 тисяч кущів та дерев, втілення програм з озеленення прибудинкових територій, а також розчистку Дніпра задля збільшення можливості річкової води поглинати забруднюючі речовини. Проте екоактивісти вважають, що цих заходів критично мало. Вони радять київській владі звернути увагу на досвід інших європейських столиць, які реагують на підвищені показники забруднення повітря зменшенням кількості автомобілів у середмісті.
Київській міській владі ніхто не заважає вплинути на якість повітря в той момент, коли рівень забруднення повітря є високим. І що вона може зробити? Обмежити кількість авто на вулиці в цей день, або обмежити використання авто на дизельному паливі, підвищити ціну за парковку.
У КМДА погоджуються, що такі кроки доцільні. Як розповіли дойче велле у Київському департаменті екології, заходи щодо регулювання кількості автотранспорту у Києві відповідно до показників забруднення повітря мали бути затверджені ще депутатами минулого скликання Київради. Цьому буцімто завадила пандемія. Тепер у департаменті очікують, що відповідну стратегію ухвалять новообрані депутати.
До літа повинно бути якесь прийнято рішення, щоб обмежити рух транспорту в такі складні часи, періоди, коли дійсно є загроза дуже поганого атмосферного повітря. Комбінацій декілька. Перше, це по номерах автомобілів. Якщо починається на одиницю, вони сьогодні не виїжджають. Якщо починається на двійку, то ви не виїжджаєте в наступний день. Або це може бути по масиву, коли, наприклад, там з лісового масиву в сьогоднішній день автомобільний транспорт не рухається до центру міста через мости, через там такі великі магістралі.
Деякі заходи точково вже навіть протестували. Приміром, на вулицях Саксаганського і Жилянській запровадили однобічний рух саме з міркувань меншого забруднення повітря. Улітку обмежувався також в'їзд вантажівок та дизельних авто. Не лише щоб ті не руйнували дороги, а й щоб не збільшували викиди в повітря. Ще одна прогалина в урядуванні української столиці, на яку вказують захисники довкілля, це відсутність чіткої стратегії, як зробити громадський транспорт більш екологічним.
Громадський транспорт має бути електрифікований, прямолінійний, щоб ним було зручно користуватись. І розвиток мікромобільності – це використання велосипедів, самокатів, моноколес. Вони можуть взяти на себе до 15% всіх поїздок.
Рік тому Кличко обіцяв киянам до 2023 року придбати 400 одиниць електротранспорту, трамваїв, тролейбусів і електробусів. Як повідомили Deutsche Welle у прес-службі департаменту транспорту, нині обговорюється можливість придбання у новому році 4 електробусів. Але такі плани наразі ще вилами по воді писані. Deutsche Welle не змогли відповісти ні щодо виробників цих електробусів, ні скільки вони коштуватимуть. Відомо, що в міському бюджеті на наступний рік на це гроші не закладені, і мерія шукає додаткові джерела фінансування. Виконувач обов'язків начальника департаменту екології КМДА не довіряє міжнародним онлайн-рейтингам, згідно з якими Київ не раз потрапляв у компанію таких світових забруднювачів повітря, як Пекін чи Делі. КМДА хоче запровадити свій аналіз якості повітря. Для цього мають встановити 22 пункти спостереження за якістю повітря у наступні 2-3 роки. Наразі вже встановлено 2 пункти, що працюють у тестовому режимі. У дні, коли Київ був серед антилідерів забруднювачів, вони не демонстрували серйозного перевищення норм.
Наше обладнання обладнано спеціальним пробовідбірником, який висушує від вологи повітря і потім тільки його вимірює і підігріває до відповідної температури. Тому, якщо навіть відкрити зараз наш ресурс, пил там в межах норми. Загалом якість повітря в місті Києві переважна більшість року відповідає нормативам.
Тим часом, за даними Державної геофізичної обсерваторії, яка має в Києві 16 пунктів спостереження, у грудні показники максимально допустимих норм шкідливих речовин у повітрі щодня перевищують норми. Приміром, діоксиду азоту в 3 рази, формальдегіду більш ніж у 1,5, діоксиду сірки вдвічі. Показники вкрай шкідливого для здоров'я дрібнодисперсного пилу також час від часу, хоч і не драматично, але перевищували допустимий рівень.
Викиди дрібнодисперсного пилу в атмосферу пов'язують також з роботою вугільних ТЕС. Через це в Європі нині намагаються повністю від них відмовитися. Але у порівнянні з автотранспортом усі київські ТЕС і ТЕЦ разом з промисловими підприємствами викидають в атмосферу менше дрібнодисперсного пилу, ніж автівки. На Дарницькій вугільній ТЕЦ Deutsche Welle продемонстрували один з нових електрофільтрів, що вбирає дрібнодисперсні продукти згорання від вугілля. Йдеться про тонни токсичних речовин.
Залежить від самої якості палива. Ну, в принципі, за місяць 1500 тонн. Якщо на повній потужності буде там один-два котли працювати. Тому ми її вловлюємо, транспортуємо в силос, і потім далі вона використовується як вторинна сировина для будівельної галузі.
Активісти регулярно критикують Дарницьку ТЕЦ через забруднення повітря діоксидом сірки і діоксидом азоту, а також продуктами згоряння вугілля. Однак на самій ТЕЦ запевняють, що працюють за всіма нормами і дозволами, а необхідну очисну техніку встановлюють за свій кошт.
Дозволи ми не перевищуємо. Видані дозволи і нормативи ми не перевищуємо. Навпаки, ми проводимо реконструкцію газоочисного обладнання, ми встановлюємо електричні фільтри, електрофільтри так звані, і знижуємо викиди твердих речовин, тобто золи. Якщо брати один котел, на якому вже з кінця 2018 року працює електрофільтр, то зниження майже 80 разів.
Нешкідливою для довкілля така ТЕЦ ніколи не стане, каже її директор. Її можна лише закрити, якщо Україна перейде на альтернативні джерела енергії. Захисники довкілля стверджують, що об'єктивної системи моніторингу викидів в атмосферу в Україні нині немає, і це лякає. Теплові електростанції та заводи фактично самі себе моніторять, а контроль за викидами автотранспорту не відбувається навіть на рівні техоглядів, які були скасовані ще у 2011 році. Рейди з перевірки викидів автомобілів ні поліція, ні Укртрансбезпека не проводять. Тим часом, за даними ВООЗ, за рівнем смертності через забруднення повітря Україна посідає 15-те місце у світі і 5-те в Європі, після Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Грузії, Болгарії. Це приблизно 120 смертей на 100 тисяч населення.